Пан Анатолій вирішив їхати під водою через напівзатоплений міст. Інакше через річку Случ від Князівки до Богушів навпростець не дістатися. Чоловік пояснює, після потепління рівень води впав, тож він готовий долати переправу і возом, і мотоциклом.
Води багато, це вже зараз менше стало. А раніше такої води. І люди перебиралися. І співали людей з цього моста. Що їдеш трактором, то ще й заднє колеса у тракторі. Ем те зе, ем зе, ви знаєте, яка висота в його.
Ну.
Це ще те почти задні колеса ховалися.
Тиждень тому міст був цілком вкритий водою. Таким він простояв протягом усієї весни, розповідають місцеві. Князівчани були відрізаними від сусідніх сіл і траси. Через Случ переправлялися човном.
Нам сюди добре їхати на Богуші, і ми туди собі на Сарненський район сполучення в нас іде. Нам дуже треба міст. От у мене в Тишиці дочка, і от як я переїду? Я не можу, ні вона до мене, ні я до її. Ми їдемо по кругу.
Пані Тетяна має на увазі об'їзд через центр громади, місто Березне. Шлях займає понад годину. В рамках реформи у місцевій школі можуть закрити старші класи, і тоді учнів доведеться також вести довгою дорогою.
Тоді учням десятих-одинадцятих класів села Князівка прийдеться добиратися в якісь інші населені пункти для продовження здобуття середньої, повної середньої освіти. Можливо, навіть і в Богуші. Там нова школа. Ну, то я не знаю. Навкруг через Березне, то це буде, якщо не помиляюся, близько тридцяти п'яти кілометрів. Хто їх буде доставляти, за які гроші?
Князівка належить до Вітковицького старостинського округу. Його керівник розповідає, що в селах проживає три з половиною тисячі осіб і додає, жителям Богушів міст потрібніший, адже їхні паї по цей бік річки. За Случем живе ще півтори тисячі селян. Частина місцевих поруч з мостом любить відпочити.
Є жертви, навіть людина перебиралася і втопилася. Одну людину лісничі, лісничі ще хто-то, то її тут врятували, витягнули. І бачите, зараз на даний час лежить людина на мосту, відпочиває. Листоноша наша теж постійно, можна сказати, що ну, я рахую, що це страдає людина. У різну пору року треба добиратися, там забирати пошту і пенсію людям. А на Вітковичі просимо, щоб перевели, тому що тут нормальне сполучення, сіла в маршрутку на відділення, все отримала, приїхала. Нормально.
Міст встановили двадцять років тому. До утворення Березнівської громади він стояв на межі колишніх Вітковицької та Тишицької сільрад. За кошти останньої моста лагодили три роки тому. За оцінкою представниці Тишицького округу, тоді понтон зробили на третину від потреби.
На встановлення, якщо вода велика і змивало, то громада використовували гроші. З місцевого бюджету нічого не використовували, крім у дві тисячі вісімнадцятому році було використано по програмі із місцевого бюджету сорок чотири тисячі, п'ятдесят шість тисяч було з обласного бюджету і сорок тисяч районного бюджету. Було проведено шістнадцять секцій, шістнадцять так як цих дирок, що чотири у цьому на запінювання.
Але тепер міст потребує капремонту або заміни, кажуть чиновники з обох боків Случа. Нижня частина понтону розійшлася і він фактично опустився на дно, а коштів у громади бракує. Ми поцікавилися, чи очікувати їм підтримку з боку обласної адміністрації.
Що стосується мостів, у нас заплановано будівництво єдине капітальне в Млинівському районі моста. Всі решта, в тому числі ми сьогодні отримали запитання додаткове і доручимо вивчити Стан цього моста для нашого профільного підрозділу. Такі речі ми в цьому році зможемо отримувати в рамках експлуатаційного утримання доріг, які заплановані в бюджеті Укравтодору.
Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.